Як сценарії допомогли тобі зараз сформувати тебе тою, ким ти є?
Я починала свою кар'єру журналістом на один плюс один, потім я була журналістом на С Т Б, на прекрасному проєкті «Кохана, ми вбиваємо дітей». І я пам'ятаю, що я дуже хотіла бути сценаристом, але в мене не було навичок, я не вміла. Я читала різні книжки, купувала різні майстер-класи, ходила на них. Але прям вчитись – ні. Я просила у знайомих, хто працює сценаристами, взяти якісь минулорічні сценарії, які вже не актуально, і почитати, як вони взагалі це подають, як це знімається. Журналістами працювала на п'ятому поверсі, а «Зважені та щасливі» знаходились на третьому. І я пам'ятаю, що я настільки сильно хотіла потрапити саме на «Зважених», тому що мені здавався цей проект максимально екологічним. Мені не хотілося знімати трешатину, мені дуже хотілося допомагати людям ставати краще. І я пам'ятаю, що я така, я буду тут працювати. І для того, щоб тут працювати, я маю будувати нейронні зв'язки, ніби я тут вже працюю. І я хірячила кожен день на п'ятий поверх пішки, проходячи повз третій. Типу, ну, якщо я на третьому працюю, то зачем мені ліфт?
Маша ходила на дванадцятисантиметрових каблах тоді.
Да, я навіть там ходила як п'ять. <laughs> Да. Знаєш, коли оператори дивилися на мене і казали, о, видно, перший рік працюю на телекі. <laughs> Я зараз згадую, я думаю, боже, оце, звісно, да, мозга там палата була.
Я пам'ятаю.
От, але я ходила і прям свідомо розуміла, що я так хочу туди потрапити, що я пішки проходила, уявляла, прям зупинялась біля цього кабінету, де сиділа вся команда «Зважених», і топала далі. І я пам'ятаю, вони відкрили вакансію, я зробила перше тестове, і вони сказали, ми вже закрили вакансію кимось. І я сиджу і думаю, ну все, це ж на наступний сезон когось там вже ж будуть брати. Не бачила, щоб хтось ходив там вагітний, там, я не знаю, хворий, чи ще щось. Всі здорові, типу, ні.
Тобто підсвідомо ти бажаєш комусь смерті, вагітності.
От. Ні, я дуже хотіла просто місце, знаєш. А потім вони мені дзвонять і кажуть, слухайте, в нас з'явилася ще одна вакансія, дівчинка йде в декрет. Прекрасно, мене влаштовує. І вони мені дали тестове. Я його зробила, і вони казали, ну, типу, дивись, це, звісно, трохи далековато від, ну, сценарію реаліті, але щодо креативного підходу, в тебе точно є задатки.
Ти пам'ятаєш це завдання?
Да, треба, треба було придумати наповнення конкурсів, да, для зважених саме, але драматургічно вибудувати.